Він хотів передати вам. Давайте подивимося, що ваш чоловік, що ваш коханий хотів передати вам за допомогою карток таро. Ви зірка. Яскрава, але дуже далека, дуже холодна. Він хоче бути вашим королем пентаклів, вашим постійним чоловіком. Він міркує, що ви саме та дівчина, з якою би він хотів бути, саме та, яку він шукав і знайшов. Втрачати вас він не готовий. Але багато сумнівів, багато жал... жалості, багато туги якоїсь. Він жаліє себе, він не бачить виходу, бо ви далеко, бо ви далеко і башня, да? Це зруйнування долі, башня – це якісь дії, які не залежать від вас. Але він готовий бігти до вас, як тільки ви його покличете. Він хоче вас, хоче бути з вами, хоче налагодити, налагодити стосунки. Двійка кубків – це любов, це кохання, це взаємопорозуміння, це коли він думає про вас, він мріє про вас. Проясниться дуже скоро все, все буде гарно, все піде на лад, але зараз дуже важко, дуже важко переносити це, що є між вами. Ви, ви зробили паркан, і відносини пішли самі по собі, да? Безконтрольно. Це дуже важко. Ви, він, йому здається, що ви не хочете бути з ним, що ви холодна. Може, тут трикутник, може, багатокутник. Але він хоче бути вашим імператором.